Пухка ароматна домашня піца, яку можна випікати дітям до школи. Я готую на універсальному тісті, яке можна використовувати для солодкої та для солоної випічки. До теплої води додаємо дріжджі, сіль та цукор. Все перемішуємо та залишаємо на 10 хвилин. Потім додаємо сюди яйця, олію, розпушувач, оцет та поступово додаємо борошно. Все добре перемішуємо. Борошна потрібно додавати ту кількість, яка вказана в рецепті. Більше додавати не потрібно. Тісто буде липнути до рук, але нічого, потрібно просто на руки додати олію і далі вимішувати тісто. Тісто вимішувати, поки воно не перестане липнути до рук. Накрити рушничком та залишити в теплому місці на годину. І ви лише подивіться, яке ідеальне тісто виходить. Далі викладаємо на поверхню, змащену олією, і розділяємо на частини. Формуємо за власним бажанням, тому що ви можете зробити або більші піци, або менші, дивлячись, які ви хочете. Далі кожну частину розминаємо руками і викладаємо начинку. У мене це кетчуп, ковбаса, сир, помідор та огірок. Огірки я використовувала пікулі, які закривала сама. Рецепт можете побачити у мене на сторінці. Бортики я ще змазую яйцем, але можна цього не робити, і ставлю запікатись. За 5 хвилин до готовності я посипаю сиром, даю ще декілька хвилин постояти в духовці, і все готово.